Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Така не дуже тема легка і навіть вона складна. <clears throat> Листопад був у всьому світі місяцем ментального здоров'я чоловіків. І я так розумію, що в кожного з нас, як чоловіка, бувають дуже важкі часи, коли ти все втрачаєш. І от я знаю, що, ну, мабуть, кожен з нас стикається з думками про те, чи варто жити далі, чи знайдеш ти привід не покінчити життя самогубством. Але от у мене в цьому плані є раціональна якась така думка, що якщо вже людина вирішує вкоротити собі віку, ну, тому що життя таке, от, яке зовсім нічого не приносить радісного, чому б не спробувати щось нове? Ну, тобто, що людина втрачає? Тобто, я можу так сказати, що я от зараз ходжу на бачату, і ви знаєте, коли я йшов перший раз, я, власне, думав, що наді мною будуть сміятися, от якщо серйозно, що це, ну, тобто, мені завжди це подобалося, але я от думав, що це буде от, ну, такий важкий experience, а відкрився цілий світ, нові емоції, нові якісь люди, нічого старого життя, тобто таке перезавантаження кожен раз, що я навіть здивований. От, і в мене така думка, що життєвий урок складається в тому, що якщо тобі вже зовсім важко і зовсім нема ніяких радощів, то чому б не спробувати щось нове, те, що ти ніколи не пробував, навіть якщо ти боїшся. Тобто ти ж все рівно вирішив, що все погане і якби вже, ну, вже нічого. Тобто, коли втрачати нічого, чому б не спробувати щось нове? Отак. Чи можна сказати, життєвий урок складається в тому, що якщо втрачати нічого і все дуже погано, то можна і спробувати щось нове, тому що ти принаймні залишишся там, де був, але хоч щось нове взнаєш. Отаке от. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.